Вітаю на уроці інформатики для 7 класу. Тема сьогоднішнього уроку – комп'ютер для навчання. Сьогодні ми дізнаємося, як комп'ютер допомагає нам вчитися, що таке драйвери і як створити локальну мережу в школі. Сьогодні ми вивчимо комп'ютер як інструмент для навчання, драйвери пристроїв, локальні мережі та практичне застосування. Комп'ютер – твій помічник у навчанні. Сучасний комп'ютер – це потужний інструмент, який допомагає вчитись швидше та цікавіше. За його допомогою ми можемо шукати інформацію, створювати проекти, вчити мови та навіть програмувати. Комп'ютер відкриває доступ до мільйонів навчальних ресурсів, відеоуроків, електронних підручників, інтерактивних вправ та освітніх ігор. Навчальні програми на комп'ютері, текстові редактори. Вони існують для написання рефератів та есе, презентації. Вони існують для цікавих доповідей, навчальні додатки. Вони вивчають для вивчення різних предметів. Переваги використання комп'ютера в навчанні. Інтерактивність. Навчання через ігри та вправи робить матеріал зрозумілішим. Доступ до інформації. Мільйони джерел знань в один клік. Креативність. Можливість створювати проекти, відео та презентації. Співпраця. Спільна робота над завданнями онлайн. Що ж таке драйвер? Драйвер – це спеціальна програма, яка допомагає операційній системі спілкуватися з пристроями комп'ютера. Без драйвера комп'ютер не зможе використовувати принтер, мишку, клавіатуру чи інші пристрої. Можна сказати, що драйвер – це перекладач між комп'ютером та пристроєм, який допомагає їм один одного зрозуміти. Як працює драйвер? Операційна система надсилає команду. Драйвер перекладає команду на мову пристроя, і пристрій виконує команду, друкує, відображає чи записує. Приклади пристроїв, які потребують драйвери. Принтер. Драйвер принтера перетворює документ у команди для друку на папері. Веб-камера. Драйвер камери дозволяє використовувати її для відеодзвінків. Відеокарта. Драйвер відеокарти забезпечує якісне зображення на екрані. Миша та клавіатура. Драйвери цих пристроїв зчитують рухи та натискання клавіш. Встановлення драйверів. Автоматично. Більшість сучасних операційних систем автоматично встановлюють драйвери, коли ви підключаєте новий пристрій. Windows Update регулярно оновлює ці драйвери. Вручну. Іноді потрібно завантажити драйвер з сайту виробника пристрою та встановити його самостійно. Це корисно для спеціалізованого обладнання. Чому важливо оновлювати драйвери? Краща продуктивність. Нові версії драйверів працюють швидше та ефективніше. Безпека. Оновлення закривають уразливі та захищають від уразливості та захищають від вірусів. Нові функції. Оновлені драйвери додають нові можливості пристроям. Виправлення помилок. Нові версії усувають проблеми старих драйверів. Перевір себе. Що станеться, якщо видалити драйвер миші з комп'ютера?
Чи зможе принтер працювати без драйвера? Як ти думаєш, чому смартфони не потребують встановлення драйверів для кожного додатка? Що таке локальна мережа? Локальна мережа LAN – це група комп'ютерів та пристроїв, з'єднаних між собою в межах одного приміщення або будівлі. Це може бути школа, офіс або твій дім. Завдяки локальній мережі комп'ютери можуть обмінюватися файлами, використовувати спільний принтер та грати в ігри разом. Навіщо потрібна локальна мережа в школі? Спільний доступ до файлів. Вчитель може швидко передати завдання всім учням в класі. Використання принтера. Усі комп'ютери можуть друкувати на одному принтері. Інтернет для всіх. Один інтернет-канал розподіляється між усіма користувачами. Навчальні програми. Доступ до спільних освітніх ресурсів та додатків. Основні пристрої локальної мережі. Для побудови локальної мережі потрібні спеціальні пристрої, які з'єднують комп'ютери між собою. Давайте познайомимося з найважливішими із них. Мережева карта. Це пристрій всередині комп'ютера, який дозволяє йому підключатися до мережі. Вона може бути вбудована в материнську плату або окремо. Мережева карта має унікальну адресу – MAC-адресу, яка ідентифікує комп'ютер у мережі. Саме через мережеву карту проходять всі дані, які комп'ютер надсилає або отримує. Мережевий кабель, інтернет-кабель. Дротове з'єднання. Кабель з роз'ємом RJ45 з'єднує комп'ютери з мережевими пристроями. Швидкість передачі даних може сягати 10 Гбіт в секунду. Оптоволокно. Для швидкісних мереж використовують оптоволоконні кабелі, які передають дані світловими імпульсами. Комутатор. Switch. Комутатор – це пристрій, який з'єднує кілька комп'ютерів в мережу. Він має багато портів, роз'ємів, для яких підключають мережеві кабелі від комп'ютерів. Комутатор розумно направляє дані. Якщо комп'ютер А надсилає файл комп'ютеру Б, switch передасть дані саме туди, не заважаючи іншим комп'ютерам у мережі. Маршрутизатор. Роутер. Маршрутизатор – це розумний пристрій, який з'єднує локальну мережу з інтернетом. Він визначає найкращий шлях для передачі даних та захищає мережу від зовнішніх загроз. Більшість сучасних роутерів мають вбудований Wi-Fi, що дозволяє підключатися до мережі без проводів. Саме роутер роздає IP-адреси всім пристроям у мережі. Точка доступу Access Point. Що це? Точка доступу створює бездротову Wi-Fi мережу, дозволяє пристроям підключатись без кабелів. Де використовують? У великих приміщеннях, наприклад, школах, торгових центрах, встановлюють кілька точок доступу для покриття всієї території. Чим відрізняється це від роутера? Access Point тільки роздає Wi-Fi, а роутер ще й керує трафіком та підключається до інтернету.
Порівняння комутатора та маршрутизатора. На малюнку ви бачите два кольори. Темніший – це комутатор, тобто свіч, світліший – це маршрутизатор, тобто роутер. Ви можете бачити різницю в швидкості, функціональності, простоті та безпеці. Комутатор простіший та швидший, але роутер має більше функцій і забезпечує кращий захист мережі. Як працює передача даних у мережі? Крок перший – підготовка. Комп'ютер ділить файл на маленькі пакети даних. Крок другий – адресація. Кожен пакет отримує адресу отримувача. Крок третій – маршрутизація. Роутер визначає найкращий шлях до адресата. Крок четвертий – доставка. Пакети надсилаються через мережеві пристрої. Крок п'ятий – збирання. Комп'ютер отримувача збирає файл з пакетів. Типи локальних мереж. Дротова мережа. З'єднання через кабелі інтернет швидка, стабільна та надійна. Бездротова мережа. З'єднання через Wi-Fi. Зручна, мобільна, без проводів. Гібридна мережа. Поєднання дротового та бездротового підключення для максимальної гнучкості. IP-адреса – домашня адреса комп'ютера. IP-адреса – це унікальний номер, який ідентифікує кожен пристрій у мережі. Вона схожа на поштову адресу. Завдяки їй дані знаходять потрібний комп'ютер. Приклад IP-адреси. У локальній мережі роутер автоматично призначає IP-адреси всім підключеним пристроям за допомогою протоколу DHCP. Безпека локальної мережі. Сильний пароль. Використовуй складний пароль для Wi-Fi мережі з літерами, цифрами та символами. Шифрування. Увімкни сучасне шифрування для захисту даних у мережі. Оновлення прошивки. Регулярно оновлюй програмне забезпечення роутера. Використовуй брандмауер для блокування небажаних з'єднань. Схема шкільної мережі. У типовій шкільній мережі всі комп'ютери в класах підключені до комутаторів, які з'єднані з центральним роутером. Роутер забезпечує доступ до інтернету та керує трафіком між класами. Серверна кімната містить головний сервер з спільними файлами та програмами для всієї школи. Швидкість передачі даних 100 Мбіт в секунду – стандартна швидкість інтернет-мережі. 1 гігабіт в секунду – швидкість сучасних гігабіт мереж. 300-600 Мбіт в секунду – топова швидкість Wi-Fi 5 мережі. Дротові мережі зазвичай швидше за бездротові, але Wi-Fi 6 значно наближиться до швидкості кабельного підключення. Практичне завдання. Уявіть, що вам потрібно створити локальну мережу для комп'ютерного класу на 20 учнів та одного вчителя. Що вам для цього знадобиться? Скільки мережевих карт? Скільки кабелів інтернет? Який комутатор обрати? Скільки портів має бути? Чи потрібен роутер? Навіщо? Чи варто додати точку доступу Wi-Fi? Обговоріть це в групах та підготуйте свою схему мережі.
Переваги та недоліки типів підключення. Дротове підключення, інтернет. Переваги. Висока швидкість та стабільність, менше перешкод сигналу, краща безпека. Недоліки. Потрібні кабелі по всій будівлі, менше мобільності, складне встановлення. Бездротове підключення, тобто Wi-Fi. Переваги: мобільність та зручність, легко підключити нові пристрої, не потрібні кабелі. Недоліки. Може бути повільніше, перешкоди від стін та інших пристроїв, менш безпечне без шифрування. Цікаві факти про мережі. Перша локальна мережа була створена у 1960-х роках для військових цілей в США. Один інтернет-кабель може передавати дані на відстані до 100 метрів без втрати якості. У світі працює більше 20 мільярдів пристроїв, підключених до локальних мереж. Перевір свої знання. Поясни своїми словами, що таке драйвер та навіщо він потрібен. Назви три пристрої, які використовуються для побудови локальної мережі. В чому різниця між комутатором та маршрутизатором? Яке підключення швидше, бездротове чи бездротове? Дротове чи бездротове? Чому? Придумай приклад, коли в школі була б корисна локальна мережа. Як бонусне завдання можеш намалювати схему локальної мережі для твого класу з усіма необхідними пристроями та підписати їх. Дякую за увагу. До зустрічі!